Всім доброго дня глядачам і особливо підписникам мого каналу. Пройшло вже більше тижня з того часу, як я поставив на сім'ї магазини, цвіте ріпак. І подивимось, чи бджолки освоїли магазин і чи принесли нам що-небудь в магазинні надставки. Зараз відкриємо пару сімейок. Холодненько трошки. Ну, я думаю, видно буде. Так, і що тут у нас? Магазини залиті, є трошки розплодику. Рамочки. В основному з медом. Ну, витягнемо ще пару рамочок. Ну, тут ще з краю візьмемо. Залиті рамочки. Не роздуті ще, звісно. Я й засяв. Ну, з ріпаковим медом. Ріпак від мене десь кілометрів три. Ну, достають бджоли. Може, ближче підставимо. Ще один магазин глянемо. Трошки мурахи підзавелись. О, тут краща ситуація. Тут і по білках, і соти роздуті. О, тут вообще красота. О, та рамочка важка, важка. Вони ще пару днів і печатать. О, вже навіть почали печатати. Он, якщо видно буде пару ячеек печата. Печатного. Ну, красота. По- по- Повен. Тут повен магазин меду. Ну, це й добре. Так що, зараз ще рамку витягнемо.
Видно, думаю, повністю залита. Оце ось мисочка, пуста мисочка. А зараз ще хотів би разом з вами подивитися на ту сім'ю, де я поставив другий магазин. В попередньому відео там було, перший магазин був повністю засіяний, вже починали вони печатати. Засяв. І зараз разом з вами підемо і подивимося, чи правильно я зробив, що поставив другий магазин, чи ні. Ось ми підійшли до тієї сім'ї, що був поставлений другий магазин. У першому магазині, напомню, хто не дивився відео, був розплод, повністю почти перший магазин з розплодом. Блін, ну тут красота така сама. Да, я вже бачу. Повністю, повністю залита медом. Якщо буде видно, то видно буде. Повністю рамка залита. Треба вид зверху засняти. Видно, що побілка пішла на магазинах, на рамках. Зараз ще витягну якусь рамочку. Передають похолодання. Ну нічого страшного. Меду тут у них більш чим достатньо пережить похолодання любе. Ось, як бачите, да, печатають мед уже, все. Видно буде. Все, почали печатати магазини. Перед акацією треба буде срочно откачувати цей магазин. Та й взагалі пробігатися по всій пасіці, откачувати ріпак, щоб майський мед був більш-менш чистий. То без, без ріпака. Ну, ще одну рамочку витягну. Самому приємно дивитися на таке. Ну, чуть-чуть он есть. Трутня кинули. Ну так. Так що то такі справи. До речі, ця сім'я починала заходити у ройове. Ну, я її вчасно розширив, пішов взяток, думаю, днів три, якщо не вийде з ройового, то буду ділити. Коли маточники позрізали, які були, і сім'я працює і несе прекрасно мед. Тож дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. До речі, у нас маленький ювілей, сто підпис... сто підписників на каналі. Всім дуже дякую, хто підписався. До зустрічі!